Ціни на фрукти в листопаді. Мандарини до 11 листопада мінус 19% знижки, зараз 47,95. Дуже смачненькі вони. Вчора купувала, мені неймовірно сподобалися. Грейпфрут 89,89 за кілограм. Також хурма піраміда першого гатунку 68,95 і банан 51,95. По мінус 17 та 18% знижки зараз. До 11 листопада помело 81,95 за кілограм. І також 13% знижки на лохину 125 грам 103,90. Лимон 99,95 і лимон Майер першого гатунку 99,95. Знижка мінус 9%, що на один, що на другий товар. Авокадо Хаас вагове першої категорії 189,95 за кілограм. Яблуко українське в сіточках 29,95 за кілограм. Яблуко Гала 37,95 за кілограм. Сортове яблуко першого гатунку 34,95 за кілограм. Також яблуко Red Prince першого гатунку 43,95 кілограм. І груша 62,95 за кілограм. Виноград кишмиш 109,95 за кілограм. Ківі 99,95 за кілограм. Яблуко Голден 40,95 за кілограм. Яблуко Red Chief першого гатунку 46,95 за кілограм. Авокадо вагове першого гатунку 149,95 кілограм. Ананас ваговий 104,95 кілограм. Хурма персимона 99,95 за кілограм. Світі 109,95 за кілограм. Ківі Голд у кошику вагою 0,5 кг 89,90. Груша другий гатунок сорту киргизька 42,95 за кілограм. Клементин першого гатунку 94,95 за кілограм, також гранат 109,95 за кілограм. Виноград синій 69,85. Дуже смачненький, скажу. Банан бейбі першого гатунку 133,95 за кілограм. Манго вагове першої категорії 154,95 кілограм. Ківі у кошику другого гатунку 94,90 за штуку.
Виноград рожевий 107,85 за кілограм. Яблуко зелене 47,95 за кілограм. Дякую, друзі, за перегляд відео. Діліться відео в соціальних мережах, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.